Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я розповім вам про мої книжкові плани на це літо. Почнемо традиційно з класики та сучасної прози, і першою книжкою, яку я хочу прочитати в цьому жанрі, є «Чоловік на ім'я Уве» Фредріка Бакмана. Це має бути щось зворушливо про життя цього чоловіка, який спершу постає перед нами таким сварливим, цинічним, невдоволеним життям, але потім при певних обставинах він розкриється, і ми дізнаємося більше. Більше про нього, більше про його життя, чому він зараз такий, яким він був раніше і який він, в принципі, є насправді. Як я вже казала в попередніх відео, це буде моє перше знайомство з Бакманом. Хочу почати саме з цієї книжки, тому що вона є, ну, напевно, однією з найвідоміших. До того ж, вийшла нещодавно екранізація з Томом Хенксом у головній ролі, яку я також планую і хочу подивитися. Тож хочу читати її якомога скоріше, можливо, навіть уже в червні, принаймні планую робити це в червні. Наступною книжкою, яку я планую прочитати цього літа, є «Соловей» Крістін Генне. Це дуже важка історія про двох сестер під час Другої світової війни, які проживають на окупованих територіях. І одна з сестер буде робити все можливе для того, щоб якось вижити, якось прогодувати свою сім'ю, а друга сестра, вона навпаки прагнутиме якось допомогти своїй країні, допомогти своїм людям і приєднається до певного місцевого опозиційного, а точніше руху опору. Ми спостерігатимемо за життям цих, як мені здається, двох абсолютно різних жінок, за тим, до чого призведуть прийняті ними рішення і чим закінчиться ця історія. Також вже розповідала, що це буде моє перше знайомство із Крістін Генною також, і що я довго його відкладала саме через те, наскільки важкі книжки вона пише, особливо конкретно ця, особливо «Соловей». І довгий час я не відчувала в собі емоційних сил це читати, але зараз ніби думаю, що таки зможу, і є певне бажання нарешті познайомитися з цим твором. І буду це робити, можливо, не в червні, можливо, десь вже наприкінці літа. Побачимо, який буде настрій і як складатимуться обставини. Наступна книжка, яку я хочу прочитати влітку, це «Місто дівчат» Елізабет Гілберт. Наскільки я знаю, ця історія також буде розвертатися у воєнному сетінгу. В центрі сюжету буде певна дівчина і її життя. Наскільки я зрозуміла, це частково або й повністю роман про дорослішання. Ми побачимо, як буде зростати ця дівчина, як вона буде шукати себе взагалі в житті, а тим паче у ось таких воєнних обставинах. Елізабет Гілберт ніколи не приваблювала мене як авторка, я не збиралась з нею знайомитися, але саме «Місто дівчат» я хочу прочитати просто через те, що певний час ця книжка постійно десь з'являлася в моєму інфопросторі і просто мене дуже-дуже зацікавила. Щодо інших книжок в жанрі класики та сучасної прози, я також читатиму те, що буде випадати мені кожного місяця згідно моїх планів на рік. Ось, наприклад, на червень мені випала книжка «Нудота» Жана Поля Сартра, яку я читатиму відповідно у червні. Ну і щось з цих жанрів випаде мені і в липні та серпні, тож також буду це читати. Перейдемо до романтичної літератури, і в першу чергу цього літа я точно читатиму Twisted Series від Анни Хуанг. Це Twisted Love, Twisted Games, Twisted Hate і Twisted Lies. Це дуже відома на зарубіжному буктюбі серія, любовний роман, і всі чотири частини будуть розповідати нам про чотири різні пари. Хоча вони більш-менш поєднані між собою, можливо, навіть не одним сюжетом, а просто враховуючи те, що головні героїні між собою подруги, я думаю, ми зустрічатимемо час від часу ту чи іншу дівчину на сторінках кожної з цих книжок. Перша книжка Twisted Love розповідає нам про дівчину, здається, її звали Ава. Да, я пам'ятаю, щось було на А. Про дівчину Аву, яку певним чином, не пам'ятаю чому, залишив брат і попросив свого найкращого друга за нею приглядати. А його найкращий друг Алекс, дуже гарячий, цікавий, гарний, таємничий хлопець, і, звичайно, між ними зав'яжуться певні романтичні непрості стосунки. Наступна книжка Twisted Games буде розповідати нам про принцесу якогось королівства. Тобто ось одна з цих подруг буде ось такою особою, та про її охоронця і про також певні романтичні стосунки між ними. Наступна книжка, третя, Twisted Hate, буде розповідати нам про дівчину і хлопця, які між собою ворогують, якось недолюблюють один одного. Але незважаючи на те, що між ними ось такі погані стосунки, їх якось фізично тягне один до одного, і вони роблять певну домовленість, що незважаючи на все, вони можуть один з одним спати, але при цьому не буде ніяких зобов'язань, вони так і залишаються ворогами, ну щось типу такого. Ну і, звичайно, ми побачимо, куди цей договір їх заведе. І остання книжка з цієї серії Twisted Lies цікавить мене найбільше. Це буде щось трошки схоже на якийсь dark romance, тому що тут головними героями буде дівчина та її сталкер, який є її сусідом, він живе там на поверх вище чи на два, вони живуть в одному будинку, і цей хлопець за нею спостерігає, якось її переслідує, і ми побачимо, як розвиватимуться ці стосунки. Планую почати читати цей цикл вже в червні. Зазвичай я люблю читати все одразу, але побачимо, як мені буде подобатись чи не буде подобатись, наскільки мені буде цікаво. Але першу книжку Twisted Love я точно планую прочитати вже в цьому місяці. Щодо романтичної літератури, я ще обов'язково буду щось читати, але я ще не знаю, я ще не визначилась, що саме. У мене є декілька варіантів книжок, які я хочу придбати, але я ще до них приглядаюся і вирішую, що саме я куплю, яку саме з цих серій, але ви можете мені порадити щось таке цікаве, щось таке гостросюжетне, бо мені подобається більше саме ось такі любовні романи. Щось на кшталт «Ночі диявола Пенелопи Дуглас». Якщо ви читали «Ніч диявола Пенелопи Дуглас» і знаєте, що мені порадити максимально схоже на цей цикл, я буду вам дуже-дуже вдячна. Щодо детективів і трилерів, в мене немає ніяких серйозних намірів або планів на це літо. Я, можливо, почну читати великий цикл Роберта Гелбрейта про Корморана Страйка, тому що я нарешті придбала всі ці книжки, 6 книжок, які зараз в нас видані. Можливо, я почну. Я точно не планую читати весь цикл цим літом, але, можливо, почну знайомство, але не обіцяю. Так, якщо буде якийсь настрій, тоді візьму, а якщо не буде, то, скоріш за все, залишу на осінь. Якщо говорити про трилери, я, в принципі, майже ніколи не читаю трилери і не планую нічого такого поки що купувати, ну, хіба що там, окрім декількох книжок, які мені дуже-дуже радили. Але декілька книжок у мене вже є на полицях, і, зокрема, точно цього літа я хочу прочитати Веріті Колін Гувер, книжка, яку я довго не збиралась читати, довго її уникала, але все ж таки ви, в першу чергу, мої глядачі, мені порадили все ж таки спробувати. Ви давали мені в коментарях досить цікаві, досить інтригуючі відгуки на цю книжку, і я вирішила, що я все ж таки спробую. Я на це наважилась і вже придбала собі цю книжку і буду її точно читати. Також в мене на поличках є Кріс Вітакер, ми починаємо з кінця, а також «Зберігачі» Джона Марса. Я, можливо, прочитаю якусь із цих книжок, але тільки у форматі якогось марафону. Я ще поки що не знаю, чи буду я знімати цього літа якийсь марафон, але, напевно, буду. І ось тоді, коли я буду підбирати книжки, буду дивитися на те, якого вони об'єму і під настрій, то, можливо, візьму якусь із них і також прочитаю. І переходимо до мого улюбленого жанру, це фентезі, і тут плани на літо в мене грандіозні. По-перше, цього літа я хочу прочитати трилогію Ребекки Куан «Макова війна». Це книжки «Макова війна», Республіка дракона» та «Полум'яний бог». Я думала, я придбала цю історію десь у квітні, здається, в квітневих покупках, і планувала читати її в травні, але банально не встигла, так і не дійшли до неї руки, але вона мене знову ж таки досі дуже цікавить, і я хочу якнайшвидше її прочитати. Планую читати її в червні, але не знаю, чи встигну прочитати повністю весь цикл. Знову ж таки, буду дивитися по тому, який в мене буде настрій і наскільки мені буде подобатися. Але за літо я точно, точно цей цикл прочитаю. Це історія в азіатському сеттингу про дівчину Жінь, яка мріє вступити в якусь місцеву велику військову академію, але для цього їй треба скласти якийсь вседержавний, дуже серйозний іспит, і їй це вдається, вона його складає і потрапляє до цієї академії. Згодом, наскільки я розумію, вона дізнається, що володіє ще певними силами, і ми побачимо, по-перше, про її навчання в академії, а по-друге, про те, як вона вплине, як головна героїня на війну, яка буде відбуватися на сторінках цієї трилогії. Також, наскільки я зрозуміла з анотації, тут будуть задіяні ще якісь місцеві боги, тож має бути цікаво. Ще однією трилогією, яку я точно збираюся прочитати цього літа, є «Безніч» Джея Крістофа. Це історія про дівчину Мію Карверо, в якої привселюдно, коли вона була маленька, вбили батька, а маму і маленького братика, здається, посадили до в'язниці. А саму Мію намагалися вбити, але вона вижила, і ось вона виросла, їй 16 років, і вона прагне всім помститися за те, що зробили з нею, за те, що зробили з її сім'єю. Це має бути щось криваве, брутальне, і я дуже-дуже хочу нарешті познайомитися з цим відомим циклом. Про цей цикл є дуже багато <laughs> неоднозначних відгуків, комусь він дуже подобається, когось навпаки неймовірно дратує. В першу чергу, із усіх недоліків, які називали читачі, це була ось ця чисто крістофовська пафосність, з якою він пише свої книжки. Але я вже читала минулого року його «Імперію вампірів», в якій ця пафосність також була присутня, і мені ок, мені норм, мені сподобалось, вона ніяк мене не напрягала, тож, чесно кажучи, я очікую, що цей цикл мені дуже сподобається. Ще одним фентезі, яке я збираюсь прочитати цього літа, є «Дім солі» Світлани Тараторіної. Анотація тут доволі непроста, вельми цікава і багатообіцяюча, але мені важко, судячи з неї, щось розказати вам, ну про що ж ця книжка. Тобто я знаю одне – це фентезі, і всі події будуть стосуватися Кримського півострова. Також це буде перше українське фентезі, це буде перша українська авторка фентезі, з якою я буду знайомитися, і планую зробити це найближчим часом, можливо, навіть в червні. Ну, якщо не встигну, тоді в липні, але затягувати з прочитанням цієї книжки я не збираюся. Перейдемо до ромфанту. В першу чергу цього літа я хочу прочитати четверту книжку з циклу «Кров і попіл» Дженніфер Арментраут, це «Війна двох королев». Також в мене залишилося ще десь сторінок 200 попередньої третьої частини «Корона із золотих кісток», тож планую дочитати цю книжку і прочитати повністю ось цю останню. Це історія про дівчину Маківку, яка є так званою обраною, і обрана вона саме для того, щоб в певний час бути частиною якогось дуже важливого особливого ритуалу. Саме тому все своє життя їй не дозволяли ні з ким говорити, вона завжди носила вуаль, тобто люди навіть не могли бачити її обличчя. І ось незадовго до цього ритуалу, коли він має статися, вона вирішує, ну хоч трошки, хоч одним оком побачити світ і тікає до певної таверни чи постоялого двору, і там вона знайомиться з загадковим чоловіком на ім'я Гоук. І саме це знайомство, а також деякі подальші події запускають <laughs> весь цей ланцюг досить цікавих пригод, цікавих подій, де наша головна героїня Маківка зрозуміє, що вона не хоче бути частиною цього ритуалу, що їй багато про що брехали все її життя, і що вона насправді зовсім не знає про те, як влаштований її світ. Це дуже масштабне романтичне фентезі з політичними інтригами, з цікавими пригодами, з різними цікавими істотами, також зі своїм пантеоном богів, я таке дуже люблю в історіях, а також з дуже яскравою і дуже гарячою любовною лінією. Тож буду продовжувати читати. Ще одним великим циклом, який я планую прочитати цього літа, є цикл «Скляний трон» Сари Джей Маас. Там, здається, 7, навіть 8 книжок, 7 основних книжок, і одна це така передісторія про певних героїв, про те, як вони познайомилися, як вони зустрілися, як вони потрапили взагалі до цих подій, цих книжок, тож планую читати. Знову ж таки, не знаю, чи встигну я прочитати весь цикл за літо. Це Сара Джей Маас, я до неї дуже гарно ставлюся, мені подобається, як вона пише, і я очікую, що «Скляний трон» мені також дуже сподобається і буде мені дуже цікавим. Але побачимо, як піде, і який буде настрій, і які будуть такі більш локальні книжкові плани на той час, коли я буду це все читати. Але в планах на це літо він у мене є. «Скляний трон» розповідає нам про дівчину асасіна Селену Сардотин, яка потрапила в певний момент свого життя у в'язницю, ну щось на кшталт в'язниці, і ось в неї випадає така змога, такий шанс звідти вийти, тому що влаштовують турнір, в якому хочуть обрати найсильніших воїнів для того, щоб охороняти якусь привілейовану особу, чи принца, чи короля, я точно не знаю. І ось Селена братиме участь в цьому турнірі, ну, напевно, я так здогадуюсь, вона його виграє і таким чином зможе вийти з в'язниці і бути залучена до всіх тих політичних і не тільки подій, які відбуватимуться в всьому світі. Очікую від цикла дуже багато політичних інтриг і дуже багато цікавих любовних ліній, не тільки з основною героїнею Селеною, а наскільки я знаю, у другорядних персонажів також будуть досить яскраві та цікаві любовні лінії, принаймні я так чула з відгуків. Ще однією книжкою Сари Джей Маас, яку я планую читати цього літа, є «Місто півмісяця». Це перша частина нового циклу, ну точніше вже відносно нового циклу Сари Джей Маас, про досить масштабний світ з безліччю різних істот, з безліччю різних видів, рас, з купою дуже цікавих і динамічних подій, ну і також, звичайно, з дуже яскравою любовною лінією, адже це все ж таки ромфант. Колись, коли я тільки почула про цей її цикл, я відклала його, я не стала читати одразу першу частину, думаю, що поки що прочитаю «Скляний трон», а вже потім візьмуся саме за цей цикл з розрахунку на те, що до того часу Сара Джей Маас напише в ньому якомога більше книжок. Але мені вже не сила терпіти, тому що я постійно чую дуже багато класних відгуків на цю історію, і мені і самій дуже захотілося, принаймні зараз, почитати щось таке, від чого я буду у повному захваті, а навіть точніше щось таке, що поглине мене з головою. Я вже так давно не відчувала такого шаленого книжкового похмілля, і я дуже сподіваюся, що саме що саме ця книжка мені його принесе. Але побачимо. На сьогодні це все, що я хотіла вам показати, але я, звичайно, протягом літа буду читати і щось інше. Я буду керуватися, по-перше, своїм настроєм, по-друге, всім тим, що буде відбуватися в книжковому світі навколо, тому що, можливо, я дізнаюся про якусь книжку, яка мене супер-супер зацікавить і захочу читати саме цю новинку, або в мене буде якийсь неочікуваний настрій почитати щось, наприклад, дуже складне чи щось важке. Побачимо. Також я маю ще в голові декілька історій, які хочу прочитати, які мене зацікавили, але я не знаю точно, чи буду їх читати, або чи буду розповідати вам про них. Побачимо, звичайно, як все буде. Крім того, я десь всередині літа очікую величезну посилку з англомовними і не тільки книжками. Це буде мій подарунок на день народження, який буде в липні. І там також є кілька книжок, які мене дуже-дуже цікавлять і які я, можливо, кинуся одразу ж, одразу ж читати. Тож плани в мене, як ви бачите, грандіозні, дуже багато чого хочеться читати, але в усьому цьому головне те, що мені хочеться все це читати. Я обожнюю цей настрій, коли ти не знаєш, за що хапатися, тобі хочеться це, це, це і це, і всі книжки тобі цікаві, і хочеш пошвидше за них взятися. Це набагато краще, ніж нечитун. Я дуже сподіваюся цього літа його не зловити, тому що хочу виконати всі свої плани. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи читали ви якісь із тих книжок, які я планую читати влітку. Пишіть, як завжди, свої враження про них. Пишіть також, що ви собі запланували на літо, які книжки будете читати, які будете купувати. Розповідайте, про все це з вами поговоримо. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Якщо так, підтримайте його, будь ласка, лайком і коментарем. Цим ви дуже допоможете мені у розвитку каналу. А ми з вами побачимось вже в наступних відео. До зустрічі!